Апостолівська районна рада підвела підсумки проголошеного чотириденного збору речової допомоги для українських військових, які несуть службу в зоні проведення антитерористичної операції та жителів східної України. Нагадаємо, 1 лютого голова районної ради Віктор Мудрий звернувся до жителів району допомогти українській армії та жителям Авдіївки, в якій на той час назрівала ситуація гуманітарної катастрофи. На заклик Віктора Мудрого було організовано 12 пунктів по всій території Апостолівського району. Чотири дні від мало до велика. Школярі та пенсіонери несли допомогу тим, хто так її потребує. Переважно були зібрані теплі речі та взуття, трохи медикаментів та більш щиро виглядала допомога харчами. Несли хто що мав олію, сало, картоплю, цибулю, консервацію, домашнє вино. Чимало було зібрано круп та макаронних виробів. У понеділок, 6 лютого, вся ця допомога була зібрана із пунктів збору та направлена до обласного оперативного штабу. Я дякую всім та особисто кожному, хто відгукнувся допомогти жителям сходу та нашим хлопцям армійцям. Все, що ви знесли за останні чотири дні проголошеної акції речового збору допомоги, ми сьогодні передали до оперативного штабу при Дніпропетровській обласній раді. Саме тут у тісній співпраці служби військово-цивільного співробітництва оперативного командування Схід проводиться розподіл вашої гуманітарної допомоги. Спільними зусиллями усієї України вже стабілізована ситуація із гуманітарною допомогою по Авдіївці. Всі, хто потребував допомоги, її отримав. Але залишається ще ряд населених пунктів, де ситуація виглядає плачевно. так за останніми оперативними даними посилилось втручання агресора у населених пунктах Мар'їнка, Піски, Красногвардіївка. І ваша допомога буде направлена сьогодні саме туди, нашим бійцям та мирному населенню. Станом на неділю, 5 лютого, ситуація по Авдіївці вже була стабілізована. Завдяки допомозі з усієї України люди й бійці Авдіївки мають і що вдягнути, і що поїсти. Там зараз у дефіциті лише будівельні матеріали. Та Дніпропетровська обласна адміністрація вже виступила з ініціативою допомогти даними матеріалами. 40 тонн будматеріалів уже поїхали до зони посилення конфлікту. Але волонтери, які займаються постійною допомогою, сходу наголошують на тому, що потреба допомозі речами існує і в інших населених пунктах, і там питання стоїть більш гостро для більш раціонального використання допомоги, яка в тому числі за чотири дні була зібрана Япостолівським районом, обласним оперативним штабом направлено зусилля на піски, Красногвардіївку та Мар'янку. Вже в понеділок уночі через лічні години після розвантаження гуманітарної допомоги від Апостолівщини, машина із теплими дитячими речами була направлена на схід.